Програму CUAET подовжили до 15 липня, тобто є ще час подати на візу. У цьому відео не буде описуватись, як там реєструватися на IRCC і подавати на візу, бо в Ютубі дуже багато відеоматеріалу по поводу цього. Знизу я добавлю пару посилань, де сам я брав інформацію, щоб це все оформити. Перша проблема — це реєстрація на здачу біометрії. В Україні її можна тільки здати у Львові. Раніше потрібно було заходити на VFS, ловити місце і так далі, але це стало дуже важко, тому зараз реєстрація тільки через електронну пошту. Беремо електронну пошту, яку я також лишу в описі, і пишемо: "Прошу призначити мені запис для здачі моїх біометричних даних". Забув нагадати, в темі листа треба написати Biometric Collection Appointment VAC Львів. Та пишемо по пунктам: First name, last name, date of birth, IRCC number, номер телефону та пошту email. Головне, first name і last name, ну, тобто ім'я та прізвище, писати як в паспорті і капсом. Також потрібно прикріпити файли запрошення на здачу біометрії та перейменувати їх, як в моєму випадку, Вдовиченко Володимир Біл. Далі потрібно очікувати 2-3 тижні. Я думав, що потрібно очікувати тиждень, тому знову я їм писав на пошту, що не варто робити. Потім через пару днів мені прийшло запрошення. Що потрібно робити далі? Потім, як вас записують, ви приходите в цей час в візовий центр у Львові за півгодини до вашого часу, тобто в мене там було 12:30, то я заходив в 12. За півгодини до вашого часу ви заходите в саме приміщення і далі вам пояснюють, що вам потрібно робити. Також важливо взяти з собою роздруковані файли, а саме Biometric Instruction Letter та лист запрошення у візовий центр та всі файли, що знаходяться в тому PDF. Тобто сам лист запрошення, далі письмова згода і форма згоди та умови використання громадянами послуг Канадського візового центру. Далі, після здачі біометрії, ми чекаємо на повідомлення Passport Request, тобто запрос на вклейку візи у паспорт. В Україні, на жаль, не можна здати паспорт на вклейку візи, тому для мене найкращий варіант був візовий центр у Варшаві. Для цього я використовував кур'єрську доставку DHL. Там виходить близько 2000 гривень за доставку, але ми відправляли три паспорти, тому це вигідніше, ніж через турагентство 50 доларів за паспорт. І головне — правильно прописати consent форму. На Ютубі багато прикладів, як сам заповнювати цю consent форму, але проблема в тому, що всі або погано пояснюють, або самі забирають паспорти з візового центру, або замовляють через зворотню кур'єрську доставку, що не працює в Україні. Мій випадок був забирати паспорти через довірену особу, тобто через подругу. Для цього в consent формі на третій сторінці ми вписуємо ім'я та фамілію своєї довіреної особи, як в паспорті у неї вказано, та підкреслюємо Receive from і пишемо Consulate of Canada. У відео, які я бачив та від людей, що чув, всі говорили, що потрібно копії, кольорові копії закордонних паспортів. Ну я же телепень, і я про це узнав тільки коли мені вже треба було з Польщі паспорта забирати.
Але на самому сайті VFS Global сказано, що потрібно копію ID-карти, тобто документ, підтверджуючий особу. Тому ми зробили ксерокопію ID-карток та копію українського паспорту старого зразку. До останнього думав, що книжечка не проканає. До того ж чорно-білими, і проблем не було. Найголовніше — це довіреність. В описі я лишу посилання на Google Диск, де знаходяться всі документи, які потрібно заповнити, та інструкції до їх заповнення. Далі реєструємось на те, щоб забрати паспорти через VFS Global. Тут ми обираємо візовий центр Варшави та кількість аплікантів, тобто один, і забрати паспорти. Passport Collection. При реєстрації потрібно додати людину, тому якраз додаємо заявника, який якраз подавався на візу. Наприклад, я був заявником і подавав візу на себе, сестру і маму, тому я вписую себе як заявника. Та обираємо дату і час, коли заберемо паспорти. Далі приходить лист на електронну пошту, яку ми вказували, який потрібно також роздрукувати. Підсумовуючи, які документи нам потрібно роздрукувати, щоб забрати паспорти. Перше — це копії паспортів заявників, далі довіреність, на кожного заявника своя довіреність, та лист, щоб забрати паспорти, тобто той, що ми реєстрували в VFS Global. З усіма цими документами довірена особа йде в візовий центр та забирає наші паспорти. Потім приходить повідомлення на електронну пошту, що наші паспорти успішно забрали, і далі моя подруга відправляла нам через нову пошту, і потім готова віза. У моєму випадку вона дійсна аж на 10 років, але Work Permit мені дали лише до 26-го року, тобто на 3 роки. Щоб дізнатися, наскільки вам дали Work Permit, вам на IRCC аккаунт прийде лист з цією інформацією. Єдина порада від мене. Усі документи від IRCC ви зразу собі завантажуєте на комп'ютер, на флешку, куди завгодно. Бо після того, як мені вклеїли візу, в мене тепер удалився IRCC аккаунт. І слава Богу, що в мене там сохранилися пару файлів якраз з цим work permit, бо зараз я доступу до свого облікового запису чогось не маю.